Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Одного осіннього вечора чотири маленькі подружки Регіна, Луна, Лана та Каміла вирушили на прогулянку до лісу. Листя на деревах вже помітно поміняло своє зелене листя на золотисто-червоне, а в повітрі пахло сухими листочками та свіжістю. Дівчата, подивіться, який красивий ліс, сказала Регіна, піднімаючи погляд до дерева з червоними листочками. Ой, справді, так чудово, але що це? Здивовано запитала Луна, помітивши на землі маленьке світло. Вона підійшла ближче і побачила маленького світлячка, який танцював між листям. Це справжнє осіннє диво, вигукнула Лана. Хочете дізнатися, звідки воно? А як ми це дізнаємося? Запитала Каміла. Може, нам треба йти за ним? Дівчатка почали йти слідом за маленьким світлячком, який вів їх далі в ліс. Вони йшли серед дерев, де все було тихо і затишно, але раптом світлячок зник за величезним каменем. Куди він подівся? Запитала Регіна, оглядаючи навколо. А може, він нам показує щось важливе? Здогадалася Луна, і вони вирішили обігнати камінь. Вони, коли підійшли до нього, то побачили маленьку лісову хатинку, сховану серед дерев. Що це за хатинка? Запитала Лана, підходячи ближче. Мабуть, це будиночок осіннього духу, відповіла Каміла. Дівчатка зазирнули в хатинку і побачили маленького старенького лісового чоловіка, який сидів на лавці і майстрував кошики з жолудів. Добрий вечір, привіталися вони. Добрий вечір, мої любі, відповів чоловічок. Я тут збираю жолуді для осінніх свят. Але мені допомога потрібна. Ви знаєте, де можна знайти найбільше жолудів у лісі? Дівчатка здивовано подивилися одна на одну, бо кожна з них по-своєму зрозуміла питання. Я знаю, де багато жолудів, сказала Регіна. Біля дуба, який росте неподалік, там їх можна збирати цілий день. Я теж знаю місце, сказала Луна. Під темними ялинами багато жолудів. Я можу показати місце біля струмка, додала Лана. Там завжди багато різних горішків. А я знаю ще один секрет, сказала Каміла з загадковою посмішкою. На старому лісовому пагорбі вони збираються всі разом. Чоловічок посміхнувся і сказав: О, дівчатка, ви дуже добре орієнтуєтеся в лісі. Можливо, вам допоможе моя маленька таємниця. Кожен з вас може вибрати своє місце для збору жолудів. І коли ви принесете їх до мене, я покажу вам осіннє диво. Дівчатка запитливо дивилися на чоловіка, і він засміявся.
Але для цього ви повинні пройти ще одне випробування. Я буду давати вам загадки, і якщо ви правильно на них відповісте, отримаєте підказки до вашого шляху. Вони всі зібралися навколо чоловіка, готові відповісти на його загадки, і він почав. Як в осінньому лісі, де багато листя, не заблукати вам, коли всі дерева однакові? Чи зможуть дівчата знайти правильну відповідь і як закінчиться їхня пригода? Чоловічок посміхнувся і подивився на дівчаток, чекаючи їхні відповіді. Ну, що ж, хто перший відповість на загадку? Запитав він. Регіна, яка завжди була дуже уважною до деталей, подивилась навколо і сказала: В осінньому лісі не заблукати можна, якщо звертати увагу на сліди звірят, які залишаються на землі. Вони ведуть до того місця, де зібралися жолуді. Точно! Вигукнув чоловік. Молодець, Регіна, ти правильно відповіла, але чи зможуть інші дівчата відповісти? Луна розглянула дерева і сказала: У лісі є старі дуби, що завжди відрізняються від інших. Я думаю, якщо знайти один із них, можна не заблукати. Чоловічок кивнув. Це також вірно, Луно. Дуби дійсно не схожі на інші дерева. Ваша підказка буде: шукайте дуба, і він вас приведе. Тепер наступила черга Лани, яка задумалася, а потім відповіла. Мені здається, що лісові стежки завжди йдуть під певним кутом до річки. Якщо знайти таку стежку, можна не заблукати. Чоловічок знову посміхнувся. О, Лано, ти маєш чудовий спосіб орієнтуватися, і твоя підказка також буде корисною. Шукайте стежку, яка веде до води. Каміла, трохи сумніваючись, вийшла вперед і сказала: Думаю, ліс можна пізнати, якщо слухати звуки. Якщо почути дзюрчання води чи шурхіт листя, це приведе до правильного місця. Чоловічок закивав головою. Чудово, Каміло, і твоя підказка буде. Слухайте ліс, він завжди шепоче, куди йти. Дівчатка задоволено посміхнулися, і чоловічок відкрив віконце хатинки, виглянувши на ліс. Тепер ви готові йти? Пройдіть цей шлях, і до вечора кожна з вас знайде своє місце для збору жолудів. Але пам'ятайте, ліс не любить поспішати, тому потрібно йти уважно і прислухатися до його голосів. Дівчата, щасливі від того, що дізналися багато нового, подякували лісовому чоловічку і вирушили кожна в своєму напрямку. Але як тільки вони почали йти, щось дивне трапилось. Ліс почав змінюватися, дерева поверталися, а стежки вигиналися так, як ніби сам ліс хотів випробувати їх уважність. Яким же буде їх наступний крок, які нові загадки підготував їм ліс? І чи зможуть вони знайти свою мету до наступного заходу сонця?
Дівчатка йшли лісовими стежками, кожна у своєму напрямку, уважно слухаючи навколишні звуки та пильнуючи деталі. Але незабаром вони зрозуміли, що ліс став більш загадковим. Дерева, що колись стояли прямо, тепер дивно схилилися вбік, а стежки ніби оберталися та вели до нових невідомих місць. "Що це таке?" – здивовано запитала Луна, коли перед нею раптом з'явилася нова стежка, на яку вона ніколи не звертала уваги. "Це дуже дивно", – сказала Регіна, починаючи помічати, як весь ліс стається живим і наче має свій розум. Ліс змінюється. Чи не почав він перевіряти нас? "Можливо", – відповіла Лана, намагаючись розібратися в тому, що відбувається. "Ми ж відповіли на його загадки. Може, це наступний етап випробування?" В той момент Каміла, що йшла трошки позаду, вигукнула: "Дівчата, подивіться, я бачу на землі якісь незвичайні сліди. Вони ведуть до того старого дуба, що ми бачили раніше". Дівчата підбігли до Каміли і побачили дивні сліди, що виглядали як м'які золоті нитки, які витягувались з-під самого дуба і розповсюджувалися по землі. Це, мабуть, і є шлях до осіннього дива", – сказала Луна з захопленням дивлячись на сліди. Але коли вони почали йти по них, ліс став ще більш таємничим. Вітри почали шелестіти листям так, наче щось шепочуть. Дівчата насторожилися. "Чому так тихо стало?" – запитала Лана, оглядаючись навколо. "Що це може значити?" "Може, це ще одна загадка лісу?" – припустила Регіна. "Він хоче перевірити, чи зможемо ми справитися з його мовчанням". Дівчата подумали, що ліс дійсно хоче випробувати їх у такий спосіб. Вони обережно продовжили свій шлях, слухаючи кожен шелест, кожен подих вітру. Тим часом на горизонті почало змінюватися світло. Сонце вже майже заходило, а ліс був наповнений м'яким світлом, що лилося через гілки дерев, створюючи незвичайні відблиски на землі. "Ми, мабуть, наближаємось до кінця", – сказала Каміла, глянувши на захід. "Але чи справді ми готові до того, що нас чекає?" "Що це може бути?" – запитала Луна, коли раптом вони побачили, як світло на землі почало утворювати щось схоже на велику картину. Серед дерев з'явилося щось, що нагадувало велику лісову галерею, де були намальовані не тільки дерева та листя, а й фантастичні створіння. "Це частина осіннього дива", – вигукнула Регіна. "Ліс створює нам картину. Але яку? Чому вона так важлива для нас? Може, ми повинні зрозуміти, що це за зображення?" – запропонувала Лана.
Ліс відразу став ще тихішим. Дівчата подивилися одна на одну, усвідомлюючи, що вони можуть бути дуже близькі до того, щоб зрозуміти таємницю цього чудесного місця. Що ж означає ця картина і яке осіннє диво відкривається перед ними? Дівчата стояли перед лісовою картиною, яка мовби оживала. На кожному дереві, в кожному листочку, навіть у кожному пориві вітру було щось незвичайне. Вони дивилися на зображення, намагаючись розібратися, що ж саме воно означає. «Я бачу стару річку», – сказала Каміла, вказуючи на картину. «Вона тече між деревами і здається, що вона веде до чогось важливого. Може, це місце, де ми маємо знайти осіннє останнє дерево?» «Так, і ось тут є великий дуб», – додала Регіна. «Це може бути та сама старовинна річка, про яку ми згадували. Чи зможемо ми дістатися до неї?» Луна і Лана підходили ближче до картини, намагаючись розібратись у кожному її елементі. «Мені здається, що ці камінці на березі річки – це знак», – сказала Лана. «Вони повинні вказувати шлях, тільки треба знайти правильні камінці. Дівчата, давайте спробуємо рухатись у тому напрямку, де ми бачили камінці», – запропонувала Луна. «Вони ведуть до річки, а може й до чогось важливого». Тому дівчата вирішили йти за слідами камінців, які ставали все більш помітними на землі. Шлях вів їх через тихі магічні місця лісу, де нічого не рухалося, а лише листя тихо журхотіло під ногами. І ось вони вийшли на маленьку галявину, а перед ними річка, яка тихо плила між каменями. Вона була прозорою, і на її поверхні виблискувала м'яка позолота від заходу сонця. «Це справжнє диво!» – вигукнула Лана. «Але чому тут так тихо? І що ми маємо робити далі?» Регіна зауважила щось дивне біля берега, маленьку срібну чашку, яка лежала серед камінців. «Що це за чашка?» – вигукнула вона, піднімавши її. «Чи це частина нашої загадки?» «Давайте подивимося, що всередині», – запропонувала Каміла, і дівчата обережно поглянули всередину чашки. Всередині була маленька записка, написана на старому пергаменті. «Це ще одна загадка», – сказала Луна, прочитавши перше слово. «Тим, хто знайде цей предмет, відчиниться велика таємниця лісу. Це точно веде до чогось великого», – додала Регіна. «Ми на правильному шляху».
Але як ми можемо дізнатися більше? Ліс відразу став ще більш загадковим і тихим, наче чекав, коли дівчата вирушать в наступний крок. Що ж вони повинні зробити з цією чашкою і запискою? Яка таємниця відкриється перед ними? І що вони мають зробити, щоб розгадати останню загадку лісу? Дівчата уважно розглядали чашку та записку, намагаючись зрозуміти, що ж їм робити далі. Вони відчували, що вони дуже близькі до розгадки і що таємниця лісу ось-ось відкриється. Що ж це може означати? Задумливо сказала Регіна. Ви і ми знайшли чашку, в якій є записка, і вона каже, що відчиняється велика таємниця. Але що саме ми повинні зробити? Може, ми маємо використати чашку для того, щоб зібрати воду з річки? Припустила Каміла, дивлячись на прозору воду, яка ледь рухалася в річці. Справжнє осіннє диво – це не просто загадка, сказала Лана і раптом зрозуміла. Ліс хоче, щоб ми почали бачити його красу в тиші, щоб відчули, що справжнє чудо – це те, що ми знаходимо в кожному моменті. Так, це правда, вигукнула Луна. Ліс хоче, щоб ми просто зрозуміли, що саме зараз ми переживаємо справжнє диво. Ми йшли через стежки, відповідали на загадки, але тепер він показує нам, як важливо просто бути тут і зараз, серед цієї краси. Дівчата усміхнулися, зрозумівши, що сама подорож і є тим великим чудом, яке вони шукали. Вони подивилися одна на одну і відчули, як їхні серця наповнюються теплом від цієї осінньої магії. Регіна поклала чашку назад на землю, і раптом лісовий дух з'явився перед ними, посміхаючись. Ви розгадали таємницю, дівчатка, сказав він. Таємниця осіннього дива полягає в тому, що справжня краса – це не в кінцевій меті, а в кожному кроці вашої подорожі. Ви вже отримали найбільший дар – можливість бачити і відчувати цей момент. Ліс ожив, і навколо запалали м'які вогники, а з дерев почали падати золотисті листочки, що несли в собі тепло осені. Дівчатка відчули, що це справжнє диво – бути частинкою цієї неймовірної історії, бути разом. Тепер ви знаєте, сказав дух, що всі чудеса лісу завжди з вами, і вони в кожному дні. Ваша подорож тільки починається.
Діти повернулись додому, усміхаючись і згадуючи всі миті цієї осінньої пригоди. І навіть коли ліс залишився далеко позаду, вони знали, що його магія завжди буде з ними, адже справжнє диво – це не те, що ми шукаємо, а те, що ми відчуваємо в своєму серці.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.